Архітектура є однією з найстаріших та найбільш захоплюючих форм мистецтва, яка відображає еволюцію суспільства та культури протягом тисячоліть. Ознайомлення з історією архітектури дозволяє нам розуміти та оцінювати спадщину минулих епох, відкривати та осмислювати неперевершену красу архітектурних шедеврів та їхній вплив на наш сучасний світ. Під час цього модулю ми зануримось у захоплюючий світ архітектури, розпочавши з давніх епох і закінчуючи сучасними тенденціями. Ми розглянемо величні будівлі та споруди минулого, вивчимо різні стилі архітектури та їхні особливості, а також розглянемо вплив історичних подій та культурних течій на розвиток архітектури. Від стародавнього Єгипту та Греції до сучасних висотних хмарочосів та екологічних будівельних технологій, історія архітектури запрошує нас у захопливу подорож, яка розкриває перед нами найважливіші аспекти та досягнення цього унікального мистецтва. Починаючи з ранніх цивілізацій, таких як стародавній Єгипет, Месопотамія та Древня Греція, архітектура стала не лише виразником культури, але й свідком технологічних досягнень і суспільного устрою. У давні часи людство винайшло важливі будівельні матеріали, такі як камінь, цегла та дерево, та виробило основні конструкційні техніки, що дозволили зведення величезних будівельних споруд. Наприклад, відомо, що в давньому Єгипті вже близько 2700 років до нашої ери використовувались техніки спорудження пірамід, які залишаються дивом інженерної майстерності до сьогодні. Протягом цього періоду також було винайдено архітектурні елементи, такі як колони, арки та склепіння, які стали основою для подальших архітектурних творінь. У Месопотамії, де розташовані давні Шумери та Вавилон, виникли перші міста та великі будівлі, такі як храми та палаці, які вражали своєю масштабністю та складністю архітектурних рішень. Для будівництва використовувалися багатоцільові матеріали, такі як глина, камінь та дерево, а технології обробки цих матеріалів стали базою для подальшого розвитку будівництва. У Древній Греції архітектура виявилася вкрай важливою для розвитку демократії та культури, що сягає своїх коренів ще з близько 800 років до нашої ери. З того часу грецькі храми, театри та фортеці стали візитною карткою античної архітектури, а їхні інноваційні підходи до ордерів і пропорцій визначили стандарти архітектурного дизайну на весь подальший час. У Римській імперії архітектура була важливим елементом влади та впливу. Римляни вдосконалили техніки будівництва, використовуючи величезні кам'яні блоки для спорудження амфітеатрів, акведуків та колонад. І їхня система доріг та комунікацій сприяла не лише військовим, але й економічним зв'язкам у всій імперії.
Архітектурне відродження, яке охоплює період приблизно з 14 по 17 століття, було часом відновлення ідеалів класичної античності, зокрема застосування зразків та пропорцій античних будівель у сучасній архітектурі. Цей період відродив інтерес до гармонії, симетрії та пропорцій у будівництві. Бароко, яке розвинулося у 17-18 століттях, відзначалося своєю пишністю, розкішшю та динамікою. Архітектори бароко створювали складні архітектурні композиції, залучаючи велику кількість декоративних деталей, таких як штукатурка, розписи та скульптури. Модернізм, що почався у 19 столітті та тривав до середини ХХ століття, відзначався відхиленням від традиційних стилів та відкриттям нових шляхів у будівництві. Архітектори модернізму ставили акцент на функціональності, простоті та використанні нових матеріалів і технологій. Постмодернізм, що розвинувся в другій половині ХХ століття, був відповіддю на стереотипи та обмеження модернізму. Архітектори постмодернізму поєднували елементи різних стилів та епох, створюючи унікальні та інноваційні архітектурні форми. У сучасний період архітектура продовжує розвиватися в різних напрямках та тенденціях. Серед найвідоміших напрямків сучасної архітектури можна виокремити минуле, які домінували у попередніх епохах, такі як мінімалізм, функціоналізм та еклектика, а також нові тенденції, такі як екологічна архітектура, цифрова архітектура та архітектура з використанням 3D-друку. Сучасні архітектори також активно використовують нові матеріали та технології, такі як сталеві конструкції, скляні фасади та зелені технології, щоб створювати енергоефективні та екологічно чисті будівлі. Архітектура, як давнє і захоплююче мистецтво, відображає еволюцію суспільства і культури протягом тисячоліть. Від давніх цивілізацій Єгипту, Месопотамії та Греції, через середньовічні романські та готичні собори, до відродження класичних ідеалів і пишного бароко, архітектура постійно розвивалася, відповідаючи на духовні та суспільні потреби свого часу. Модернізм і постмодернізм принесли функціональність і еклектичність, тоді як сучасні тенденції акцентують на екологічності та інноваціях. Це мистецтво не лише відображає минуле, але й формує наше сучасне і майбутнє, демонструючи силу та красу людської творчості.